А ми поспішаємо на кухню до нашого кулінарного експерта Чаби Бакоша.
А я до вас чекаю.
І дійсно поспішаємо.
І, і звісно, поспішаємо на кабачки.
Ну от, я вже готувався. Будь ласка. Е, знаєш, в- проходить лі- літо, да?
Що будемо?
От вже
Так.
Так.
кінці августа. Я дуже мало був на дачі, а на дачі у нас завжди готують смажені кабачки з помідорами
В клярі. І з чесничком?
І з часником.
е, з чесночним намазкою. Yes.
Майже всі інгредієнти ти вже сказав.
Е, да, але дивись на екран.
Смажені кабачки з помідором та часниковою намазкою. Інгредієнти: кабачки дві штуки, помідор червоний одна штука, помідор жовтий одна штука, часник два зубки, кріп кілька гілочок, майонез дві-три столові ложки, яйця курячі дві штуки, борошно дві-три столові ложки, олія соняшникова.
Ну, друзі мої, якщо всі знаєте це блюдо, то тоді за роботу, вперед.
За роботу.
А я буду, що я буду робити? Ну, давай поболтаємо. Кстати, ну от е, пройшла практично перша, перший тиждень.
Так. Перший тиждень.
Як тобі з нами, скажи? Як удома ти чувствуєш собі? Собі?
Чи я можу по-іншому відповідати на твоїй кухні, Чаба?
Ну, ну, ну тим, тим паче. Те... <laughs>
Е, перший тиждень, ти знаєш, ем, затишно.
Затишно?
Затишно. І мені щиро хочеться, щоб всі ті, хто розпочинають день разом з нами, вони відчували цей затишок, от як його я відчув разом з вами. Бо і знаєш, чому м- важливо про це сказати?
Ну.
Бо ви всі тут один одного знаєте. Ви знаєте тут в кадрі, ви знаєте поза кадром, хто працює, від операторів до адміністраторів, гримерів, вся команда. Всі люди один одного знають. І я такий, знаєш, як новенький в класі.
Я потім доріжу, доріжу.
І так, як мене зустріли, тепло, підказуючи, з, тер, з, тер, з терпінням.
Цукер, цукерки дали.
І цукерки, цукерки дали, батогани дали.
Покормили. Пок... Да?
Слухай, затишок
Сіль, дай мені сіль трошки.
Сіль.
максимального рівня.
Ну, бачиш?
Е,
Які, які ми домашні. Трошки ще, да?
Досить, досить.
можна я цей ніж візьму?
Що?
Ранок вже вдома.
Ра... Да.
Так, Чабіку, давай.
Да.
Починаємо смажити.
Что мы, что, давай, э, этот, э, давай э, я это буду делать.
Так, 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 так.
Давай, вот, давай ближе, да.
Давай, ти давай сюди.
Мы будем на четыре руки, да?
Да. Так, так.
Добре?
Бо воно ж поки посмажиться, а я ще доріжу.
Тільки наоборот, вот тогда, вот так. Чик, чик.
Да, а я доріжу поки що.
Ага, а ти поки що дорізай.
Так, тримай.
Все. Вот. Тут класичний рецепт, нічого
Видумувати.
видумувати не треба, тому що, тому що не, не треба його даже коригувати.
Це найсмачніша, до речі, закуска, як на мене.
Знаєш, я, бачиш, ми ж зазвичай ми можемо справжній домашній майонез зробити, Але от тут дома, ну, то есть не, не треба.
Кажи.
От магазинний майонез на це блюдо ідеально.
Ти знаєш, що, мені здається, пройшов період, був такий, коли в суспільстві категорично не сприймали майонез. Це, це здавалось чимось, ем, чимось дуже шкідливим, та те, що не використовується. Знаєш, коли був період огиди до ем, салатів, які щоноворічно робили. Але зараз майонез потрішки повертається, як мені здається, на полиці і на три, і в тренди, ну, можливо, не тренди, а в використання.
Да. Ден, я, я тебе зрозумів, скажи, скажи, от скажу тобі, як є, як я, як я думаю.
Кажи. Так.
М- м- Можна їсти все, і треба їсти все. У, у, у тебе повинен бути, і у кожного людини повинен бути разнообразне питання, разно,
Різноманітне.
І з, і з вами важко посперечатись, пане Чаба.
різноманітне. Да, раз, різноманітне. Що?
З тобою важко посперечатись в цьому питанні.
Да. І коли тебе що-то захочеться, щось смачненьке, ніколи себе не відмо- відмовляй.
Так. Боже, е...
Ніколи. Що би то ни було. І що ти-
Чаба, ти, ти, Чаба, ти випадково нутриціологом не підпрацьовуєш, тому що ти нутриціолог мрії. Людина, людина, яка тобі каже, їж все, що ти хочеш.
Я, я, я знаю, у меня, я дружу, я дружу с самым главным гастроэнтерологом України Шипулином
Абсолютно все.
О,
Вадимом Петровичем.
Ага.
І він е, говорить вообще так. У человека, у нормальний, люди, лю, ну, нормальний чоловік должен харчуватися три рази в день. У тебе повинен бути повноцінний завтрак, сніданок,
сніданок,
Так.
повноцінний обід і повноцінний е, у,
Так.
вечеря.
вечеря.
Що він закладає в поня- в поняття повноцінний?
Вот я тебе сейчас объясню. Смотри. Все ж, два раза ешь то, что ты не любишь, один раз то, що ти сі- а, а, сильно любиш.
І один раз теж.
Понял? Я- Якщо ти е, на, на завтрак поїв е, овсяну кашу і
Ага, ага.
Це те, що ти не любиш, наприклад.
не любиш, допустим, ну, до речі, ну не сильно вкусно, да, це не стейк, да, ну, гречка ще, да.
Так, так. Вівсянка, греч, гречка, будь-які крупи, уявімо.
Ну, поїв ти овс- віс- вівсянку.
Так.
Ти можеш себе дозволити стейк на обід, но уже на ужин ти їш салат, яблуки і щось те- таке.
Знову, так.
А можна і стейк на вечерю, можеш на, навпаки, але вже тоді не не треба дода...
Ага. Ага.
ну, щоб менше углеводів були.
Тобто це баланс, так? Ти, ти, не, ти не просто рахуєш калорії, ти на...
Це баланс, да. Це от такий. Не, не, не треба рахувати, коли ти хочеш їсти, ти повинен їсти. Тільки не, ба... не балуватись. От так. От так попроще.
Чуєш, е, Денчику, а скажи, будь ласка, а ти
Сразу с- становиться жити.
Легше і приємніше.
взагалі готуєш?
Так. Я, звісно, готую.
Так. Вмієш готувати? Ну, що, ну, я, я не маю на увазі, зачекай, я не, я не вмі, я не маю на увазі зварити пельмені і там яєчню приготувати.
Що ти закладаєш, що ти закладаєш питання «вмієш готувати»? Слухай, враховуючи те, що ти закладаєш насправді в поняття «вмієш готувати», я можу приготувати м'ясо, можу приготувати гарнір, можу приготувати вечерю для чотирьох, п'яти, шести і навіть десяти людей.
Вау.
О!
Яка твоя фірмова страва?
Ем, В мене немає, знаєш, я тобі чесно скажу. На, на це питання в мене мала би бути заготовлена відповідь, щоб виглядати тут красиво, знаєш, щоб
Ну що,
Угу.
сказати, в мене фірмова
думаєш, плов?
Розвинь, розвинь.
страва така-то, така-то.
Угу.
Е, я останнім часом чим дивував е, гостей, це е, китайський рецепт, який я підгледів е, у знайомих китайців, а потім знайшов його і на просторах мережі.
Друзі. Угу.
Е, це курячі крильця в карамелі та в Кока-Колі.
Вау!
Та,
Оце прикольно.
О!
це дуже просто готується, на це не треба багато інгредієнтів. Тобто, знаєте, як там іноді дивишся кулінарну програму і там кажуть, знайди, будь ласка, корень мандрагори, е, сходи за рисом, який росте виключно в Таїланді на п'ятдесятій там ширині довготі.
Да. Хе- Херня это полная. Не, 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 это, не слушай.
Це страш, це страшне. Ну, це ж ніхто, це ж ніхто не готує. Тому цей рецепт, він...
В- в-
Ну, <laughs> ну правда.
Ну, ну, правда есть правда. <laughs>
Це цей рецепт, про який я зараз сказав, про курячі крильця, він дуже простий в приготуванні, і я певен, що в мене буде можливість поділитись ними з вами, друзі, та е, з нашими глядачами.
Чудово! Я, до речі, про це й хотіла сказати. Отже, наступного разу готуємо е, твої е,
По твоей рецепты.
Я, я,
курячі
О,
я,
крильця.
кстати, by the way.
by the way, я вже звик, що Ірочка просто так нічого не питає.
Да, видишь, сразу тебе нагрузили. <laughs>
<laughs>
Е, будь ласка, Денчику, принеси паперовий рушничок,
Це
Я,
тому що нам треба...
четверка нам.
я, я, я вже тут. Я вже тут,
Да. е,
Так, ну давайте, я
Ірочка.
Денчик,
Давай,
досмажую, а ви
да, Денчик,
давай, давай.
збирайте вже.
знаєш, що треба робити? А, давай я зроблю.
Так, так.
Ти, ти- этот.
Давай.
А, ми тут ра- разболтались, у нас время прошло, да?
Ірочка,
Клас.
Так, так, час
будь ласка.
Угу.
вже пройшов. Дякую, поклади, поклади.
Молодці.
А, ти хочеш в...
Я хотіла, щоб ти взагалі...
від...
Е, так.
від жиру?
Ну, промокни, промокни трош, трошечки і все.
А, давай, звісно. Звісно, звісно. Давай.
Нічого страшного. Але у нас на дачі ніколи не про, про- промокають. Да?
Від жирочку?
Вот.
Так, так,
Вот.
Ну, як сказати.
так, так.
Наш майонез. Я вичавив сюди чесник.
Угу.
Вот так просто перемішаємо. І давайте сюди кабачків.
Даємо кабачочки.
Давай, давай.
Давайте, давайте. Будь ласка.
Все. І будемо збирати.
Збирати, збирайте.
От так. Да.
Можемо, поки збираємо, нагадати рецепт.
Давай.
Рецепт.
Рецепт смажених кабачків з помідором та часниковою намазкою. Кабачки наріжте кружальцями, паніруйте їх у борошні і яйці, підсмажте на пательні, вичавіть у майонез часник і додайте дрібно нарізаний кріп, зробіть соус, перемішайте його. Помідори наріжте кружальцями, кабачки змастіть часниковим соусом, зверху покладіть помідор, зробіть кілька шарів з кабачків і помідорів, прикрасьте страву кропом.
І по класиці останній штрих.
Вау!
Укропчик.
Вау! Ірочка, ти е, чула
Кріп, кріп, кріп.
Кріп.
колись про е, пірамідки Гордона?
Да?
Ні.
Е, ні.
Не чула ніколи про пірамідки Гордона?
А, ви, да.
Цілющі. Та, та, та. Я, я думаю, що от насправді цілющі пірамідки.
Я думаю, що так.
Вони перед вами зараз.
Вот, Ирина, вот наша
Подивіться на них, будь ласка.
Боже, яка смакота!
дачная закусочка.
Ви тільки подивіться.
Класична. Все. Я м, поїм пізніше. Не хочеться, щоб рушив. Рушилась.
Перший пішов, другий.
Ну нічого, нормально.
Давайте, другий, другий за мною. Я, я його з'їм.
Все.
Я його таким, який він є.
Все так и быть.
Так і бить. Давайте. М.
М. Ну, нормально. Сейчас химчистка приедет. Да. Что там у тебя? Танцевать будем? Музыка?
А, коротка музика, коротка музична пауза, да.
Друзі, всім смачного! Ми повертаємося. Ми повернемося, але після короткої музичної е, паузи.
Е, звісно, аби поїсти кабачки, так?
Так, так, так.